Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть нас єдині, бо наша єдність — це мета Творця, бо наша єдність — захист України.
Батьківщино моя, зореносна моя, бачу, правда твоя над віками сія, чую, слава твоя, наче сонячний дзвін, крізь сторіччя луна у серцях поколінь. Бери очі мої, щоб видніше було, бери слово моє, щоб ясніше було, бери кроки мої, коли йдеш уперед, бери мрію мою, коли мрієш про злет.
Свято, люди, хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття.
Я закоханий палко, без міри, у небачену вроду твою. Все, що в серці натхнене і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина Україна моя.